Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Сьогодні, одинадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, Львівському апеляційному суді повинен був відбутися розгляд апеляції прокурора на рішення Мукачівського міськрайонного суду від ще від грудня дві тисячі вісімнадцятого року по справі Шабатова та інших. Я хочу сказати, що все вже протягом практично, як кажуть, третій рік ми не можемо розглянути апеляцію прокурора. Е, То, як кажуть, там не з'явився прокурор, то якісь інші були дії, то коронавірус. Ну, а сьогодні не відбулося засідання в зв'язку з тим, що то лі суддя відпустці, то лі вона захворіла, нам толком це невідомо. Але саме страшне те, що затягується справа, дуже сильно затягується справа. Значить, мій підзахисний Олег Шабатов ніякого злочину не вчиняв, це ми довели Мукачівському міськрайонному суду, тому, я кажу, суд і ухвалив законне обґрунтоване рішення. Треба було б давно би поставити крапку у цій справі і забути про той ганебний вчинок, який зробили працівники правоохоронних органів, коли вони знущалися над моїм підзахисним Олегом Шабатовим. Але ви знаєте, то, скоріш за все, то була месть за те, що колись я захищав його батька Олександра Шабатова, який також був незаконно обвинувачений. Сидів він там під вартою, добився, щоб його випустили з-під варти, і після цього це почалася месть, почалось полювання, як кажуть, на родичів Шабатова. Ну, крім цього, ви знаєте, що крім справи Олега Шабатова, значить, вже зараз сфальшували справу проти Людмили Шабатової, її теж зробили типу наркоділером, кимось невідомим, по сфальшованим документам зараз справа ця розглядається в Мукачівському міськрайонному суді. Я думаю, що, звісно, у нас доказів більш ніж достатньо, ми зможемо, значить, цю справу також довести до логічного завершення і перемогти. Так що до зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Чекаємо нових новин по справам Олега Шабатова та Людмили Шабатової. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.